Всім привіт! В цьому відео я розкажу та покажу, як я буду виготовляти ось таку обкладинку на паспорт. В цій роботі я використаю шкіру Crazy Horse коричневого кольору з тисненням під крокодила. Тиснення – це не просто красива фактура, вона створює ефект екзотичної дорогої шкіри. На дотик дуже приємна і виглядає так, ніби це справжній крокодил, але при цьому це все та ж сама міцна і надійна шкіра Crazy Horse, яка з часом красиво старіє і стає ще цікавішою на вигляд. Я буду використовувати викройки, які сам розробив в програмі SolidWorks. Вони складаються з основної деталі та двох бокових частин. Шов п'ять міліметрів, залишений спеціально для красивого і акуратного зшивання деталей. Я буду виготовляти одразу дві обкладинки, тому зараз потрібно вирізати деталі. Вирізаю ножем, відступаючи приблизно п'ять-шість міліметрів від контуру. Тепер розгортаю шкіру і підганяю всі деталі по малюнку тиснення, щоб фактура крокодила виглядала цілісно та без зсувів. Викройки закріпив на шкірі малярним скотчем, вибрав найкращі місця по тисненню. Тепер можна пробивати отвори під шов. Після того, як пробиті всі отвори під шви, беремо ніж та вирізаємо деталі під лінійку.
Після того, як усі деталі вирізані, переходжу до обробки урізів. Для цього використовую спеціальну хімію та канолі. Я завершив обробку урізів та канолі, і тепер можна переходити до збирання виробу. Усі деталі склею між собою, вирівнюю краї та прошиваю вручну. Після прошивки обов'язково шліфую зовнішні урізи. Потім ще раз обробляю край та канолі, щоб зробити його максимально гладким і гарним. Ось такий виріб у мене вийшов. Усе зроблено акуратно та з увагою до деталей. Урізи рівні, гладкі та мають гарний блиск. Для фінального вигляду залишилося лише нанести бальзам для догляду за шкірою, щоб вона наситилась і набрала свого природнього кольору. Дякую всім за перегляд. Якщо у вас є запитання або ви хочете замовити подібний виріб, пишіть мені в особисті повідомлення в Instagram. Всім гарного дня!